Зажурилась Україна. Народна пісня. Зажурилась Україна, бо нічим прожити. Витоптала орда кіньми маленькі діти, котрі молодії у полон забрато. Як заняли, то й погнали до пана, до хана. Годі тобі, пане брате, гринджоли малювати. Бери шаблю гостру, довгу, та йди воювати. Ой ти станеш на воротях, а в закаулку дамо тому стиха лиха та вражому турку. Ой ти станеш з шабелькою, а я з кулаками. Ой, щоб слава не пропала проміж козаками. Ой, козак до ружини, бурлака до крюка. Оце ж тобі вражий турчин, з душею розлука.